Друзі, хотів подивитися нові новини. Коротше, дивіться. Е, просто я хотів е, розповісти про моїх бабусь. Ну, про наших. Ну, у мене є одна бабуся Валя, яка живе у е, селі Новомиколаївка, Черкаська громада, Донецька область. А ще у мене є бабуся. Так, е, я скоро буду, ну, я в через два дні вже поїду. Ну, це можна вже вважати через один день. Тому що майже день закінчився. До бабусі Олі. Так, е, там дуже багато котів, та я вже там був дуже багато разів. Ну, в дитинстві я тільки до неї їздив, а потім вже до бабусі Валі. Ну все, до побачення. Закінчуй, оператор, закінчуй відео швидше. Там нове відео про анімацію три D, про переклад українську. Та я говорю, виключи. А, блін, я забув, да. Е, друзі, та ще цей. Е, Іванівка, Черкаська громада, Донецька область, це, це мені кажеться, наймаленькіше село в Україні. Ну, в Донецькій області. Все, до побачення.